І так, обрізка груші підщепа ВА-29. Є в нас на каналі відео, як ці дерева плодоносили в тому році. Можете зайти подивитись, кому цікаво. Питали, запитували мене про грушу, як краще формувати для груші. Ну, особисто для мене груша краще на веретені. З неї на веретені легше працювати, і гарні врожаї, і доступ світла гарний до крони, і тоді гарні, гарні груші. І так, зараз покажемо вам. Підщепа ВА-29 може рости без опор, без шпалери дерево. І починаємо нашу обрізку. Починаємо, як завжди, із нижнього яруса. Що ми бачимо тут? Бачимо гілка. Ось. Пішов молодий приріст. Прирізаємо її. Да, скажу вам так, якщо в садах такі гілки вже недопустимі, там працюють гербіцидами і вони нижні гілки прирізають. В домашньому садівництві вона трошки зігнеться отак. Ми ще тут декілька груш можемо зібрати. Тепер йдемо далі. Дивіться, є ось гілка. Пішов тут молодий приріст, прирізаємо і тут. Вистрілила гілочка, прирізана була на пеньочок. Прирізаємо знову на пеньочок. Бачите, тут вже є закладка плодовими бруньками. І є ось приріст. Перебиваємо на молоду гілочку, це забираємо, це прирізаємо. Дивимося сюди далі. Вистрілила гілка. Тут вона нам не потрібна. Забираємо її, ось прибиваємо на пеньочок, перерізаємо на молоду гілку, знову прикорочимо. Ось у нас гілка обрізана. Тепер дивіться далі. Ось ми бачимо, ось тут була стара гілка забрана, перебита на зворотний ріст. Пішло декілька гілок. Ось гарна молода гілочка, в тому році ми її прирізали, отримали завантаження і молодий приріст на кінці. Це видаляємо, перебиваємо на молодий приріст, прикорочуємо. Дивимося далі. Ось тут гілка, тут наче і забагато, але можна цю залишити, цю в цьому напрямку прибрати. Тепер дивіться, перший ярус, нижній ярус, вже гілки, бачите, такі стають потужні, старі. Можна їх залишати для того, щоб вони плодоносили постійно. Можна робити заміну на більш молоді гілки. Особисто мені подобається робити заміну на більш молоді гілки. Тоді ця гілка ще буде рости, працювати, ми з нею ще не один рік. Дивіться, в тому році ми забрали ось цю гілку.
Заклалася врожай, все, ця гілка все в позаминулому. Заклався врожай, прирізали, бачимо. Є, ось тепер я буду заміщувати оцю гілку стару, бачите? Вона така доволі груба і доволі потужна. Ріжемо на пеньок, і пеньок робимо такий чималенький, для того, щоб відбилася нам молода деревина. Бачимо, в цьому напрямку є гілка. Ми прирізаємо, залишаємо тут на плодоношення. Ще, друзі, дивіться по груші. Якщо була гілка, бачите, вона пішла вниз. І ми прирізали її по багаторічній деревині. Тоді ріст скорочується, чи точніше, правильно сказати, припиняється. Бачите, гілка закладає бруньки плодові, але росту в цій частині вже немає. То коли ви робите прирізання по багаторічній, буває ця операція і потрібна. Якщо гілка от росте потужно прям на груші і під так більш гострішим кутом, для того, щоб заклався врожай, ми її можемо прирізати, і далі вона не буде вже старіти, не буде грубшати, а буде тільки постійно закладати врожай. Але не скрізь так робимо, тому що для гарного розвитку дерева нам потрібен ще й приріст молодих гілок. Так, бачимо, що ми бачимо тут. Молода гілка пішла, прирізаємо, прирізаємо. Ось це все видаляємо, видаляємо. Бачите, пішла гарна молода гілочка. Можемо її прирізати, тут перебити на молоду гілку. Бачите, ось тут теж був, але тут вистрілила молода гілочка. Ми її прирізаємо на пеньочок, тут буде у нас ріст. Це забираємо. Переходимо вище, бачимо гілка. Прирізаємо, прирізаємо. Є молода гілочка в цьому напрямку, теж прирізаємо її. Бачите, теж була прирізана по багаторічній деревині. І росту немає, але є багато плодових бруньок. Так і залишаємо її на плодоношення. Бачимо ось гарна гілка. Що ми можемо зробити тут? Тут прирізаємо на пеньочок. Це забираємо, прирізаємо. Тут плодова брунічка на кінці не трогаємо, воно зігнеться. Ну і тут робимо прирізування. Оце всередину потужно забираємо. Йдемо далі. Бачимо ось гілка. Вистрілила пару молодих. Це видаляємо, це прирізаємо, бачимо плодова брунічка. Тут можемо зробити ось такий перевід. Гілка вже уходить далі за периферію. Ось молода хороша пішла. Прирізали, І це забрали. Бачите, перевели на більш молоду. Що в нас є тут? Це прирізаємо, забираємо, забираємо, виводимо на молоду гілочку на наружу. Ось це можна забрати, щоб нам не тінило. Бачите, в цьому місці на наступний рік цю гілку ми приберемо взагалі. В цьому місці була така потужна гілка, ми її забрали, вистрілило три гілки, вертикальна і дві більш пологі. Вертикальну ми забираємо, вона нам не потрібна на кільце. Цю можемо прирізати, цю можемо залишити. Бачите, є плодова брунючка, вона нам зігнеться в цьому напрямку і завантажиться плодовими бруньками. Так, дивимося далі. Прирізаємо. Що ми маємо тут? Прирізаємо. Бачите, в тому році був гарний дуже врожай, ростові процеси так не сильно переважають, нема таких стріл, як буває на груші. Прирізаємо на пеньочок, це забираємо. Бачимо ось тут дві потужні гілки. Забрали, цю прирізали, це видалили. Забагато там буде плодових бруньок, нам потрібна якісна крупна груша. Так, переходимо далі. Дивіться, що ми маємо. Був прирізаний пеньок, вистрілило дві молодих гарних гілки. Одну ми забираємо, цю прирізаємо на пеньочок знову, такий довгий, для того, щоб відбилась більш пологіша. Бачите, отут теж була гостра, прирізали і більш пологіша. Ось така потужна гілка, і тут уже забагато. Цю гілку ми можемо вже вирізати на зворотній ріст, на пеньок. Робимо теж циклічну заміну гілкам. Бачимо ось тут гілочка. Теж ми її забираємо. А чому ми її забираємо? Бачите, були груші, і вона ось лопнула під вагою груш. Груша доволі таки крихка. Крихке дерево, сама деревина. Так, йдемо далі. Бачимо, ось молода гілка. Дивіться, прирізали на пеньочок, була гілка, скоріш за все, потужна, вертикальна. Прирізали її, бачите, пішла більш пологіша, є плодова брунічка. Зараз її теж прикорочуємо. Все, вона буде працювати під вагою груш, вона згинається отак і все. І ми з нею працюємо не один рік. Так, далі піднімаємося. Бачите, тут гарна закладка плодова бруньками, є молода гілка. Перебиваємо її на пеньочок. Так, дивимося далі. Ось в цьому місці, бачите, забагато гілок. Є одна молода, друга. Ми можемо оце вже забрати на зворотній ріст. Бо тут вже нема доступу світла. Все, бачите, цю гілку ми забрали і вже працюємо за цими молодими гілками. Так, зараз я візьму стрімяночку і покажу, як ми розберемо верх.
Дивіться, що ми бачимо зверху. Ось пішла молода гілка. Трішки вона вертикальна, перебиваємо її. Ось молода гілка. Бачите, перебиваємо її теж. Щоб піде дві потужних, а одна відіб'є нам в сторону. І ми потім на неї переведемо. Ось бачите, пеньочок більш вертикальний перебили, воно ще більш вертикально. Це ми заберемо, знову переб'ємо. Тут вже є плодові бруньки, вже будемо мати тут врожай. Ось гілочка приломана. Був врожай, який зламав її. Ось дивіться варіант. Було прирізано раз, прирізано другий, все одно ця гілка йшла потужна. Пішло дві вертикальних, одна в сторону. Все, перебиваємо її на цю що в сторону. Тут є плодова брунючка, вона зігнеться і далі вона буде вже йти в ріст під гарним нам кутом. Дивимося тут. Це ми заберемо. Тут нам треба зараз вивести центральний провідник, ось він буде. Ось це ми забираємо. Оці молоді гілки залишаємо. Тепер дивимося далі. Ось пішла молода гілочка, прирізаємо її. Ось в цьому напрямку. А оці вертикальні ми забираємо, вони нам не потрібні. Тут переводимо на більш пологішу, слабшу гілку. І оці конкуренти провідникові нашому забираємо. Все, бачимо у верхній частині молоді гілки, які йдуть у нас під гарним кутом. І тут бачимо завантаження. Є в нас такі кольчаточки, де ми отримуємо врожай. Все, друзі, на цій груші ми зачастую збираємо непоганий, навіть я б сказав би, гарний врожай з крупними грушами, груша ноябрьська. Отож, користуйтесь веретено, як на мене, веретено для груші саме то. Там у нас груша на слаборослій підщепі, бачите, там є шпалера. Тут у нас ВА-29 і вона самостійно росте без шпалери. Ось обрізка даної груші. Гілки розкладаємо так, щоб був доступ гарний світла. Ось і все. Користуйтесь. І сьогодні у нас 1 лютого. І хочу вам показати груші. Дивіться, ноябрьська, ось вона досі стоїть гарно в холодильнику. А ось яблунівська, вона взагалі, як тільки зірвана з дерева, така прям плотна, дуже гарно. Як я роблю? В холодильник, в звичайний холодильник можна, де у вас стоїть ящики під фруктами, закласти гарними цими грушами, і вони можуть зберігатися дуже довго. От сьогодні 1 лютого ми час від часу достаємо грушу і смакуємо. Спочатку споживаємо ту, яка лежить там, допустимо, без холодильника в холодному приміщенні, а потім з холодильничка під весну ось такі гарні смачні груші. Отож, друзі, садіть грушу, доглядайте, отримайте гарні врожаї. Груша ціниться, має гарну ціну, особливо в даний період на ринку якісна груша має гарну ціну. Всім до побачення.